Для мене велика честь вперше заступити на службу і приєднатися до вашої великої шкільної родини як інспектор служби освітньої безпеки.
В місті Умань та Уманському районі розпочали свою роботу інспектори служби освітньої безпеки. Таких інспекторів буде налічуватися 19 чоловік. На сьогоднішній день 2 інспектори розпочали свою роботу в Уманській гімназії №14 міста Умані та Монастирищанський ліцей "Успіх" міста Монастирище. На сьогоднішній день 11 інспекторів знаходяться на першопочатковому навчанні та після успішного його закінчення приступлять до своїх функціональних обов'язків на початку лютого.
Присутність інспектора Служби безпеки освітян – це дуже добре, тому що вчителі не завжди можуть справитися з деякими викликами життя.
Моя основна функція – забезпечити безпеку в даному навчальному закладі, спокій та безпечне середовище для вчителів та для учнів. Під час навчального процесу в школі не повинно знаходитись посторонніх осіб. В разі бажання когось проникнути в навчальний заклад, я буду проводити бесіди, пояснювати, що це закрита територія під час навчання і сюди посторонні особи потрапити не можуть. В разі, якщо трапляється якийсь громадянин, який цього не усвідомлює, який має якісь погані наміри, для цього є відповідна група реагування. Я повідомляю безпосередньо керівника, викликаю підтримку, а сама забезпечую безпеку учнів даного закладу, їх евакуацію, якщо це потребує ситуація.
Інспектори служби освітньої безпеки будуть працювати з понеділка по п'ятницю в закладах загальної середньої освіти з 8 години до закінчення навчального процесу.